Що ви втікаєте?
Пана Коломійця.
Ви ж бригадний генерал. Куди ви втікаєте?
Там був було.
Пане Ілля, ну а куди ви втікаєте? Чи ви йдете в укриття?
Я, ну, нас же ж відправили в укриття. Чи давайте підемо там?
Все добре. Давайте поспілкуємося.
Я, в принципі, не боюся.
Я...
Є питання по темі сьогоднішнього розгляду. Я сказав, що я до проведення засідання суду не буду коментувати.
Пане Ілля, у мене одне, одне останнє питання.
Все. Ви ж не можете мене придум, примусити спілкуватися з вами.
Я згодна. Останнє питання.
З панорамними вікнами, шириною шість метрів і фантастичними краєвидами на.
А ви пана Євгена знаєте?
Мене видно.
Ну він просто постраждав від дій.
Це ж відомі, це ж відоміша людина.
Ну він постраждав від дій, коли робив розслідування про вас. Ну ви, ви знайомі з ним?
Мені дуже шкода, а я тут до чого?
А ви знайомі з ним? Ну ви його знаєте обличчя?
Ні, перший раз бачу обличчя.
З осіб, які...
Ну, звичайно, знайомий, я там був на день народження. Ну, звичайно, знайомий, дуже давно. По спорту знайомий з паном Коломійцем. Про його нібито відношення, стосунок до компанії якась там гральним бізнесом, я ніколи навіть не знав. Людину знаю двадцять років. Він спортсмен також. Ми займалися з ним греко-римською боротьбою.
Артема Шил.
Ну, Артема Шила, звичайно, ми, спіл... ми працювали в одному департаменті.
Ви, ви, здається, і сусіди в Бусовхілі, так?
Звичайно. Ніколи ми не були сусідом в Бусовхілі.